Всім привіт! Вітаю всіх зі святом. Хай в цей чистий четвер очистяться не лише наші оселі, а й наші душі. Хай все погане піде за водою. Всім хочу побажати миру, душевного спокою, Божого благословіння і світлої Пасхи. Ще раз з святом вас, мої дорогенькі. Я вже давно не сплю. Фен не хочу включати, бо й дітки сплять, і дідулька ще мій спить. А я шастаю, мабуть, з пів п'ятої туди-сюди. І кавкаю, кавка вже номер два. Ну так а що робить? Всім хорошого дня, по, по можливості настрою, ну і смачної кавусі, бо <laughs> це еліксир, еліксир нашого життя. Саме цю студію я вам рекомендую не вперше. От саме вони роблять найякісніші фотокартини. Вони ніби промальовують по вашому фото цю картину, і вона виглядає так, ніби художник її намалював від руки. Можуть змінити фон, можуть з двох фото зробити одну картину. Ну, когось із людей перемістити, або навпаки, якщо вам не потрібна та людина на фотокартині, можуть її прибрати. Одним словом, дівчатка і хлопчики, я вам рекомендую саме цю студію. Вам допоможуть обрати стиль для вашої фотокартини, також можуть зробити будь-який розмір для вашого інтер'єра, гарантію надають п'ять років. Все по вашому бажанню. Замовляйте, щоб ваші рідні завжди були з вами. Я Ірунька, моя рідна племінничка, дуже дякую за гарно виконану роботу. Жарю деруни. І, і оце, що я вам хочу сказати, яка красота ота чаша, отой подрібнювач. Да, за п'ять хвилин, да, да вже ж так гарно перебило, і такі млинчики гарні виходять. Ну, ну прям супер-пупер. Просто красота. Ну, вже вечором буду робити приготовлення на панатони. Треба буде цукати, да ізюм залить ромом. Ну, в общем, Муки, мабуть, заранше насію, щоб готова була. Оце таке. Хоча Люда казала, я замовила якісь як два, дві паски чи, чи панатони, не знаю, щоб всередині ото з кремом. Не пече, але ж треба, як же ж не пече. Треба, щоб дух пішов по, по хаті. Тому буду пекти. З м'ясного нічого не буду робити, бо в мене повно ж прислали, в мене є, що хочеш. Е, нажарю рибки переливної зроблю завтра. Сьогодні хоч би не забудь це витягти з морозу. Ну, молочний хек. І оце спечу панатоне. І все. А, олів'є ще мені хочеться зробити. Ну, трішки. Ми удвох остаємося на Пасху з дідуликом. Дітки завтра приїдуть, а післязавтра їдуть. От. Поїдуть туди до, до свахи на Пасху, а тоді вже ж і додому. То скільки нам з дідуликом і треба. Багато і не треба. Ціла хура. Ще й сонечко вискалилося. Так що ще, ще й буде й гарний день далі. Я трохи стираю. Ну, в, в общем, сьогодні ну, чистий четвер треба і... Ну, тут постіль моя чиста, де ми спимо з дітьми, а, а я щас дідуликову ще поміняю, переколочу. Ну, коротше, трошки і шуршу, і, і їсти треба зварити вчасно. Все треба. Смарт-годинник Валеді сімнадцять – це мрія кожної дівчини. Цей жіночий смарт-годинник створений, щоб поєднувати стиль і функціональність. Доступний у розкішних кольорах золотий та срібний і виглядають дуже дорого та багато на руці. Він має якісний металевий корпус, все дуже плавно працює завдяки потужному процесору, надяскравий AMOLED-дисплей – це насичені кольори та висока чіткість, відслідковують всі показники мого здоров'я, всі повідомлення та дзвінки можна переглядати та робити через годинник. Розумний гаджет стане найкращим помічником у вашому повсякденному житті, а також модний та стильний аксесуар до будь-якого образу. Швиденько переходьте в Дірект, замовляйте собі смарт-годинник. Саме надійшла нова партія, але їх небагато. Коли буде наступна, ніхто не знає і не факт, що вона буде по такій ціні. Тому замовляйте саме зараз. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас.
На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Перед відправкою все вони теж перевіряють, заряджають, щоб ви могли перевірити. Є обмін, є повернення протягом чотирнадцяти днів і є техпідтримка по будь-якому питанню. А також нова послуга в них з'явилась – оплата частинами під нуль відсотків, Приват або ж Монобанку. Ви вже зараз можете замовити собі смарт-годинник і ним користуватись, а оплату розділити до шести платежів. Це дуже вигідно, ви ні грама не переплачуєте. Переходьте на сторінку, обирайте свою улюблену модель, пишіть в Дірект, професійні менеджери відповідають дуже швидко. Сьогодні такі улюлюкали. Заснув у колясочці, бо він же ж тоді мучиться, дитина мучиться і все. Так, годинку перекимарить, да й буде порядок. <laughs> Знаєте, під яку пісню заснув? Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата. І це тільки закінчилось, давай ще включай, давай ще. Ну, мабуть, разів десять таки ж прослухав. <laughs> І заснув.
What will you do without freedom? Will you fight?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
Олег, ти мене любиш?
Поклади телефон мій, пожалуйста.
Скажи.
Це будь-яка жінка в рандомний момент.
Ну скажи, будь ласка.
Ти зна- це риторичне, ри- риторичне питання, я б не.
Ти ж людям не розказуєш, як ти кохаєш свою жінку. Я хочу це чути постійно, кожен ранок, кожен вечір.
Ти чуєш і так.
Частіше, я хочу, щоб ще почув весь світ. Весь інстаграм має знати. Скажи, будь ласка.
Тебе люблю. Та дякую.
Ха-ха! Клас. Ну так, трохи награно, Олег. Я хотіла більш щиріше, якщо чесно.
Та ну положи телефон.